Концерти Вольфганга Моцарта і Йозефа Гайдна, музика Пауля Гіндеміта, сучасного вітчизняного композитора Олега Безбородька та грузина Сулхана Цинцадзе під склепінням органного залу звучали у виконанні віолончеліста Артема Полудьонного, скрипаля Ореста Смовжа та вокалістки Анастасії Друзюк у супроводі академічного камерного оркестру обласної філармонії. Львів'янин Орест Смовж нині торує свій творчий шлях у далекому Сингапурі, однак завжди із задоволенням концертує разом із обдарованими друзями в Україні. У кожен свій концерт він намагається включити твори українських авторів.
Це принципово. Я намагаюсь не тільки включити твори українських композиторів, але попросити когось, щоб написав спеціально твір для цього концерту. Тому що якщо це станеться, тоді з кожним концертом репертуар української музики збільшиться.
Одним із подарунків Ореста Смовжа рівнянам стала оркестровка відомого циклу українських народних пісень в обробці Бориса Лятошинського. Це було зроблено для того, щоб рівненська публіка нарешті розгледіла власну зірку, свою землячку, вокалістку Анастасію Друзюк, котра нині є аспіранткою Інституту мистецтвознавства при Академії наук України.
На сцені філармонії вперше, ну і взагалі філармонії, і Рівненської, а тим паче. Ну і взагалі в Рівному це перший мій концерт, який є, ну, сольним, з якоюсь сольною своєю програмою.
Хвилювалась?
Ну так, трішки, тому що в залі було дуже багато запрошених особисто мною людей. От і якось, як говорять, перед своїми завжди виступати відповідальніше.
Диригувати концертом музиканти запросили музиканта оркестру Національної філармонії Мікаїла Менабде. По завершенні концерту він зізнався, що працювати з рівненськими музикантами легко, адже їхній професійний рівень дозволяє виконувати найскладніші твори.
Настолько неожиданно и настолько радостно, что есть такой хороший коллектив. Я бы сказал, высокопрофессиональный. И для меня честь было сегодня с ними музицировать. Но им обязательно нужен главный дирижер. Я думаю, что скоро он появится.
Валентин Романюк, інформаційна програма «День».